Вітаю, шановне панство. Ще один рецепт, але цей рецепт не такий, щоб його можна було покуштувати. Вимкнули світло, думаю, треба зайнятися чимось, чим можна займатися, коли немає світла. А що робити, коли немає світла? Звісно, паяти. Ото й вирішив попаяти отакі плафончики, аби їм надати спроможності працювати в 30 разів довше, ніж вони себе мали спочатку ресурсу. От. О, для сусідів, для друзів паяю. Роздаю просто так. Ось цей паяльничок. Оця бздюха, вона мене здивувала. І от я цією чепухою на її ресурсі його акумулятора, а з огляду на розмір цієї чепухи, там стоїть акумулятор формату, я не пам'ятаю, який на акумуляторів, як звичайна батарейка, то це 3А. О, камера поплила. От. Я нею спаяв оці два плафончики. І трошки не допаяв третій. Так що якщо... Ага, ще, що хочу додати. Купив просто так, думав, що викинув гроші на вітер. 200 гривень, мені здається, це коштувало. Оцей паяльничок, там ще в комплекті була підставочка і трошечки припою, трубочка з флюсом. Так що, якщо у вас є отака лінзочка з підсвіткою, отакий паяльничок, то можна не просто йти горілку пити, а можна ще щось і корисне зробити. Дякую. Слава Україні!